На борту літака Ан-24, що виконував чартерний рейс Одеса Донецьк, знаходились футбольні уболівальники, які прямували на матч Ліги Чемпіонів Шахтар Борусія. кажуть небезпеку відчули після того, як літак при посадці почав стрімко набирати швидкість і додають, врятувались лише завдяки тріщині, що виникла на самому літаку. Ми йшли на сніження вже, от, після чого би, ми почусували то, що скори самоліта після чого почався крен вліво. зашлося столкновіння з землею после чего самолет э, смяло э, в прямом смысле как консервную банку. То есть благодаря той э, трещине, которая образовалась в самолете, мы смогли э, вовремя покинуть самолет до происхождения возгорания. Если бы, наверное, нет трещины, то мы бы оттуда и не выбрались. И летели тоже месяц назад с другом тоже на матч, на футбольный, и как бы все нормально было. А сейчас... Клим цього вечора проходив стажування. На момент аварії знаходився в кабіні пілота. Прийняли рішення на вхід на другий круг. А потом, что там дальше начало происходить, я так плохо помню, кабина перевернулась. Я в кабине находился в тот момент. Кабину оторвало. Ну, не оторвало, ее перевернуло. Началось возгорание правого двигателя, левый дымился в этот момент. Ну, что я помню, начал, вышли из кабины, в первую очередь начали вытаскивать людей, потому что они были прижаты с сиденьями. Усіх постраждалих одразу доправили до Донецької обласної травматологічної лікарні. Абагатіла сніс чоловік госпіталізована В основному що всіх пацієнтів стані стабільними. Помач всім оказана в повному об'ємі. Аби з'ясувати причини катастрофи, створено урядову комісію на чолі із віце-прем'єром Олександром Вілкулом. Ситуація на контролі і у губернатора області Більша частина пасажирів спасена. Предварительна 45 п'ять всі вибила пасажирова чи на А от футбольний матч розпочався з хвилини мовчання в пам'ять за загиблими в Донецькому аеропорту. Наталя Полтавець, Юлія Башко, Євген Гончаренко. Донецьк п'ятий канал.